Доброго дня, друзі! Приїхав к нам бусик аж перший Hyundai, дизельок, друзі. Приїхав той випадок, коли є у нас каталізатор і сажевий фільтр. Сажевий фільтр недавно тільки удалили, і зараз треба удаляти каталізатор, друзі. А вірний варіант — це коли разом це все робиш. Ось, друзі, за место сажевичка у нас пламягасничок стоїть, більш-менш добре приварений. І бачимо, що, ну, ще года не пройшло, як він став, друзі. І ось у нас каталізатор. Каталізатор варений вже. Чого він варений? І ось що тут ми наблюдаємо. Скинув я фланчик, друзі, для перевірки. І ось що там у нас внутрі, друзі. Тому знімаємо і переварюємо, як завжди, на нержавіючий пламягасничок, друзі. З новим диханням, Hyundai. Поставили на місце каталізатор, друзі. Машина задихала. Варили нержавіючий пламягасничок. Шовчики закрасили, друзі. Машина дихає з радістю.